Єдина країна, единая страна. Цим гаслом українські засоби масової інформації доводять, що всі ми українці, незалежно від того, якою мовою спілкуємося. Яскраве підтвердження цього – наступний репортаж наших колег.
Маргарита Іванівна Широкова з далекого сходу Російської Федерації, адже звідти її тато, мама ж одеситка. Батьки народили їх п'ятеро. Пані Маргарита жартує, всі такі ж суворі та загартовані, як тамтешній клімат. Адже їхнє місто Миколаївськ на Амурі Хабаровського краю розташоване якраз на березі холодного Охотського моря. Працюючи в місцевому будинку піонерів, юна Маргарита познайомилася з гарячим українським рухівцем з Надвірної, з яким невдовзі розпочали спільне життя. Не вагаючись, Маргарита вирішила поїхати на батьківщину чоловіка. Вже тоді всі рідні та друзі відмовляли її від цієї ідеї.
Мы же там на Дальнем Востоке что, только знали по одному фильму «Бандеровское движение». Я когда сюда ехала, сказали: «Маргарита, ты куда едешь? Там Бандеры, там же будут то и то». Я это все не слухала, потому что это, знаете, не веришь. Ну, наше было верить по одному фильму. И мы ничего не видели, ничего не знали в той час.
Перше знайомство з Прикарпаттям припало на осінь. Україна з перших секунд заполонила росіянку з далекого Приамур'я.
И выходя в аэропорт Ивано-Франковска, я когда вышла, я когда почувствовала этот воздух свежий, и когда увидела чистоту, эти елыночки, елочки стоят такие в рядочек красивые, аэропорт такой чудесный. Я говорю: да, Олег Иванович, ты был прав, красота начинается. Такая пора была, что, ну, в действительности можно было подышать, можно было орех пособирать, которые у нас, орехов же на Дальнем Востоке нет, только привозные, это же дефицит страшенный был. Яблок наелась, орех наелась. Он говорит: ну давай немножко попутешествуем. Поехали в Ялту, поехали туда.
Після української природи Маргарита Іванівна зрозуміла, що закохалася ще й в нашу мову.
Мелодичная, красивая. Соседка прибегает, какой-то стол накрываем. Она так разговаривает, так она уже все рассказывает. А песни какие начинает спевать, то это, мне это все запало в душу.
Згодом родина повернулася у Росію, але довго жити там вже не змогли. Маргарита Іванівна захотіла обміняти житло, і їй якраз трапилася рівноцінна квартира у Коломиї. двадцять п'ять років тому вона разом з сім'єю приїхала до писанкового краю. Каже, відтоді жодного разу не пошкодувала про зроблене. Потихеньку піднімали бізнес. Каже, коломияни дуже допомагали їй. Пізніше перевезла сюди старшу дочку з дітьми. Зараз Маргарита Іванівна – щаслива бабуся трьох внуків та прабабуся двох правнуків, успішна коломийська бізнес-леді. Про одне шкодує – говорити українською навчитися так і не змогла. А от коли лунає українська пісня, Маргарити Іванівни прокидається справжнє українське коріння. Співає майже без акценту.
Червону руту не шукай вечорами. Я, и наостанок я хочу сказать.
Э, Нашим россиянам, те, которые в России и здесь тоже, не верьте тому, что говорят. Будет все добро, будет все хорошо, мир восторжествует. И лелейте, живите, о, и лелейте, и, э, та- э, так говорите, хвалите ту землю, на которой вы живете, на которой вы ку- кушаете тут хлебушек. И я думаю, все будет хорошо. Слава Украине! Героям слава!
Героям слава!